Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Я також хочу вас всіх привітати з святом Різдва Христового. Христос народився! Сідаємо. Сьогодні велике свято, воно буде супроводжуватись читанням Слова Господнього, співами, молитвами. І я думаю, що ми, хто прийшов на це місце, ми готувалися до сьогоднішнього дня і будемо готуватися до подячної молитви. Відкриємо свої серця, щоб ми почули, що сьогодні буде сам Бог говорити до наших сердець. Я читаю Слово Господнє. Євангелія від Луки, <clears throat> другий розділ, із першого вірша такі слова. «І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис <clears throat> перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатись, <clears throat> кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити». Ось такі слова записав євангелист Лука на своїх сторінках. І як ми прослухали ось цю подію, як вона розпочиналася. І, знаєте, роздумуючи над Словом Господнім, сам Бог створює обставини, щоб спрямувати ось цю подію згідно із своєю волею. За багато років наперед було сказано, що родиться Спаситель світу, і він родиться у Вифлеємі юдейському. І ось, як ми читали, трапилося тими днями, цар дає наказ записатися в своєму місці, там, де родився він. І Йосип і Марія попрямували записатися до міста Вифлеєму. І Я так думаю, що ось цю думку зробити цей перепис посилає сам Бог. Сам Бог посилає для царя, щоб зробити обставини, не посилає Йосипа, йди, а він через царя посилає Йосипа в свій дім, там, де він народився, у Вифлеєм. І <clears throat> у Бога є порядок. У Бога є порядок. Він знає час, Він знає місце, і Він знає все, як воно має відбутися. І <clears throat> як ми читали, і сталося, як були вони там, зайшли у Вифлеєм, то настав ось цей час, виповнився час <clears throat> їй породити. І сьомий вірш. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Я думаю, що браття будуть ще доповнювати, але сьогодні ось це слово, знаєте, звучить: і породила вона його, і положила до ясел. І <clears throat> ось так відбувалося, звершувалося початок ось цього спасіння для всього людства. Бо так полюбив Бог світ, так Бог полюбив світ, що Він віддав свого однородженого Сина, щоб кожен, ви, ми і я мали життя вічне через народження Ісуса Христа, який залишив небо, прийшов на цю землю і ось звершив той подвиг спасіння, і через який ми маємо вічне життя. Я хотів би, <clears throat> знаєте, нагадати ще такі слова. Апостол Павло до Коринтян пише: «Дяка Богові за невимовний дар Його». Сьогодні ось ми на цьому місці, ми прийшли подякувати для Бога за ось цей подарунок, який Він дав на цю землю, через який ми маємо вічне життя. І хотів би, щоб, знаєте, ось ці святкові дні, ці святкові різдвяні дні, ось цей подарунок, він ввійшов в кожне серце.
щоб Він війшов в кожен дім, в кожну сім'ю, в нашу країну, в наш український народ. І щоб ми ось в ці дні різдвяні, щоб ми подякували для Нього, щоб ми подякували за невимовний дар Його, і щоб Він ось цей подарунок приніс для всіх українців і для нас мир насамперед, радість, спокій душам. Хай нас всіх Бог благословить. Я ще раз і ще раз вас вітаю. Христос народився. Йдемо до Нього в молитві. Амінь.